Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тиждень новий з 28 квітня по 4 травня 2025 року для України. Покажіть мені, що це буде за тиждень. Покажіть мені, що це саме головне, покажіть мені. Ну, як я і говорила, дуже багато буде гонцов. Дуже багато буде гонцов. З однієї сторони, ми переживатимемо якийсь невероятний внутрішній підйом, прям от вся Україна, весь народ, який ми вже колись переживали в найближчі, ну, от найближчий період часу, там, да, найближчі якісь роки, якийсь період. Коли ми розуміємо, що події змінюються і по нашим відчуттям емоційним вони змінюються нам на краще. Карта дежавю, те, що колись уже було. Да, те, що колись уже було, коли фортуна до нас повертається лицем. І ці зміни дуже важливі для того, щоб настав мир і голубе небо в нашій країні. І такий вже настрой у нас колись був, такий внутрішній підйом, єднання всіх людей і в очікуванні прекрасних змін. Далі, у нас будуть гонци, як я й казала в попередньому розкладі для знаків зодіака на новий тиждень, да, що ми будемо кудись їздити, до нас буде хтось приїжджати, в Рашку буде хтось їздити, з Рашки буде хтось приїжджати кудись. Да? І карта вежа говорить про те, що багато з того, на що ми надіялися, може рухнути і розочарувати нас. Але не обов'язково. Це ще карта може говорити про те, що будуть обстріли, будуть розрушення і будуть жертви. Зараз ми будемо докладати і розшифровувати, що воно означає. Що тут по добрих новинах. Ну, все-таки нам щось дадуть. Або грошей дадуть, те, що затримували, те, що не давали, те, що думали, як, що, до чого. Нам таки щось дадуть. Те, що планувалося, ми отримаємо в віді грошей, або ППО, або якогось захисту, або матеріальних ресурсів. В общем, ну, щось хороше для нас буде, тому що це про економіку, це про те, що планувалося. Можливо, будуть підписані ці корисні копалини з США, але вже в іншому вигляді, да? В іншому вигляді, тому що вони були, як наче на паузі, потім там багато чого переробили. Кому цікаво, почитаєте. Воно щось хороше буде, обнадьожуюче і хороше іменно в те, що нам прийде в віді матеріального. Що у нас башня? Розшифруйте. Обстріли будуть, летіти буде, ракети, шахеди, буде все. Так, дорогенькі мої, по башні, я вас і по отшельнику, та Рашка ж є Рашка, в ній же нічого не помінялося, як ми розуміємо. І тому по башні я вас дуже прошу всім бути під землею. Да? Тривоги, тривоги, коли летить, ночні, особливо ночні, коли ніч, тому що отшельник – це ніч.
Тому що битимуть по больницям, там, де люди відпочивають, це готелі, це всякі бази. Да, всій Україні під землю. Те, що мені випадало і на попередньому тижні, коли гатили нещадно. <clears throat> Летітиме, летітиме, летітиме. В Росії нічого не помінялося. В Росії нічого не помінялося. Ну, гонци будуть і якісь, з якимись добрими новинами. Да? Карта Сонце. Якісь будуть заяви, скажімо так, такі великі. Якісь будуть. Оце, кстати, шахеди. Ну, але не тільки. Ці шахеди зараз такі, що на Дніпро останній раз як летіло, вони так вили, що я думала, летять якісь іскандери. І скільки вони горя в Дніпрі наробили, що це просто кошмар. Ну, будуть тут у нас їздити туди-сюди, туди-сюди. Ми кудись, до нас хтось приїжджатиме, да, будуть якісь дуже великі сонячні заяви, тобто на весь світ. Да? Можливо, товариш Трамп, сонце, людина, яка зараз головна на планеті, буде багато заяв робити. Зразу вам кажу, не приймайте все близько до серця, тому що, ну, по війні, естественно, ці заяви будуть по силі, давитимуть і на нас, але, ви знаєте, як наче от все одно Всесвіт дає нам шанс. От після зустрічі в Ватикані все-таки змінилося. Що це за розочарування? Дали, але мало. Угу, я зрозуміла. Ну, в общем, якщо щось і дадуть, нам якісь, можливо, системи ППО розрішать купити, або щось нам дадуть із, скажімо так, з грошей. Да? Ну, да, дали, але мало. Хотілося б набагато більше. Особливо те, що стосується армії і захисту. Так, хорошо. Давайте подивимося, що ще нам потрібно знати на цьому тижні для України. Що ще нам потрібно знати? Покажіть ще три події, які нам потрібно знати. Ілюзії. Дуже багато буде дезінформації. І тому я призиваю вас, мої дорогенькі, не вірити різним заявам різних політологів, особливо Росії. І взагалі фільтруйте, що ви читаєте в телеграм-каналах, в Тіктокі і так далі, і так далі. Бо мені іноді в лічку пишуть такі питання: "Лара, подивіться, оце експерт сказав". Я дивлюсь, там не експерт, якийсь Вася з-під забора. Господи, людочки, фільтруйте, кого ви слухаєте і в що ви вірите. Дезінформації буде дуже багато, і це, раз нам карти показали, тобто на це треба звернути увагу. Менше реагуємо на те, що нам будуть писати і наші, і чужі. Друге, ну все-таки якась допомога якась прийде. Король Пентаклей в Україну. Карта України. Ну, якась країна або якийсь союз нам дадуть хорошо. Хоча нам буде мало. Ну, нам завжди мало, тому що у нас війна. Так, вибачаюсь. Камеру поправлю. І третя подія.
Та що ж таке, чим ми розочаруємося? В виборі. Ага, зрозуміла. Ну, більше всього, якісь ітимуть переговори, якісь домовленості і зустрічі по нашим ресурсам, по тим ресурсам, які знаходяться в нас в Україні. Да? І нас цей договор розочарує, що визове внутрішні противоречия в країні. Тобто, можливо, на цій неділі буде підписаний дійсно уже не меморандум, а договор із США. Я для приміру кажу, може, ми щось інше підпишемо, яке стосується того, що знаходиться в нашій країні і є для нас дуже цінними. Да? Наші ресурси, наші копалини, наприклад, наш газ і так далі, і так далі. І це визове, вірніше, це проявить подстрікателів внутрі країни, які будуть говорити, що все херово, все неправильно, давайте піднімати Майдан, давайте робити внутрішню колотнечу, тому що те, що підписали, воно хрінове. От це у нас завжди внутрішні вороги, внутрішні подстрікателі. Не буду називати фамілії, всі їх прекрасно знають. Ну, все, вроді би все, що на Україну подивилася. Будьте обережні, бережіть себе. Девіз цього тижня по обстрілам. Всі під землю, всі в убіжище, тому що навіть якщо летітимуть тільки шахеди, це буде дуже тяжело і важко для нас.